17 червня у першому турі чемпіонату Європи збірна України зустрінеться з Румунією у Мюнхені. Команда Едварда Йорданеску впевнено подолала кваліфікацію до чемпіонату Європи. У групі з Швейцарією, Ізраїлем, Білоруссю, Косово та Андоррою Румунія зайняла перше місце. Так, суперники не найсильніші, але румуни показали непогану гру і не програли жодного матчу. Тому українцям потрібно готуватися до дуже складного поєдинку. Сьогодні я пропоную вам згадати, як наша національна команда грала з румунами, як вигравала і як зазнавала поразок. Румунія історично дуже непроста збірна для українців, і сьогодні ви в цьому переконаєтеся. Перший матч у цьому протистоянні відбувся 26 лютого 2001 року. Це був турнір Кіпрської федерації футболу. Україну тоді очолював Валерій Васильович Лобановський. Наша команда грала у напіврезервному складі. З гравців основи на поле у цьому матчі вийшли Олександр Шовковський, Влад Ващук, Олександр Головко та Андрій Воробей. Не було Шевченка, не було Реброва. Натомість у футболках збірної вийшли такі гравці, як Олександр Милащенко з «Динамо Київ», Олександр Призетко та Сергій Снитко з новоросійського «Чорноморця» та інші. Україна програла через гол, забитий у додатковий час. На 99-й хвилині Лівіо Чоботаріо виграв боротьбу на другому поверсі і головою відправив м'яч у сітку. Шовковського на той час вже замінили, у воротах стояв Максим Левицький. Через рік команди зустрілись у Румунії. Саме там, 27 березня 2002 року у Констанці відбулась ще одна товариська гра між збірними. Україну очолював Леонід Буряк. У старті вийшов цілий ряд гравців основи: Ребров, Воронін, Зубов, Гусін, Попов. І все ж вже після першого тайму Україна програвала з рахунком 4-0. Вже на 12-й хвилині Дорінел Монтяну дальнім ударом відправив м'яч за комір Віталію Реві, який доволі далеко вийшов з воріт. Вже через 5 хвилин румуни провели швидку, принаймні наскільки дозволяла якість газону, контратаку, яку завершив Даніель Панку 2-0 на користь Румунії. Всередині тайму ще одна контратака, і Даніель Панку оформлює дубль. А перед перервою Йонел Ганя робить рахунок і зовсім непристойним. Дальній удар, дуже неприємний рикошет від газону, і Рева пропускає четвертий гол. У перерві в рамку стає Левицький. Однак не тільки Рева зіграв не найкращу гру, це повний провал оборони української збірної. Єдиний український гол на початку другого тайму організували двоє гравців. Сергій Кормильцев накрутив гравців румунської збірної і віддав передачу, яку замкнув гравець донецького «Металургу» Сергій Шищенко. Україна поступається з рахунком 1-4.
У серпні 2003 року наша команда грала з румунами на стадіоні, який сьогодні заростає травою і вже навряд колись прийме матч міжнародного рівня. Це був донецький стадіон «Шахтар», на поле фактично ті ж команди, що і Констанці. Ще один товариський матч. Нарешті у цьому протистоянні взяв участь Андрій Шевченко, але у складі румунської збірної тоді теж грали дуже сильні виконавці – Крістіан Ківу, Разван Рац, Адріан Муту. Саме гравець лондонського Челсі і стане головним героєм поєдинку. Всередині першого тайму Сергій Попов порушив правила і Віктор Лебедєв призначив пенальті. До м'яча підійшов Адріан Муту і спокійно переграв Шовковського. А на 58-й хвилині румунський нападник дальнім пострілом оформив дубль. Команда Ангела Йорданеску вдруге переграла колектив Леоніда Буряка. Наступний матч потрібно було чекати більше 6 років, але воно того вартувало, адже Україна нарешті здобула першу перемогу у цьому протистоянні. Це була підготовка до Євро 2012. 29 травня 2010 року Україна під керівництвом Мирона Маркевича у Львові грала проти команди Резвана Луческу, сина головного тренера донецького «Шахтаря» Мірчі Луческу. Рахунок неймовірним ударом відкрив Олександр Алієв. Взагалі голи після ударів з дальньої дистанції – своєрідна родзинка цього протистояння. На початку другого тайму Габріель Тамаш це підтвердив. З ударом мало не з центру поля Андрій П'ятов впоратися не зміг. Румунія зрівняла рахунок, а вже через 10 хвилин Даніель Нікулає вивів румунську збірну вперед. Але ненадовго, на 75-й хвилині Коноплянка відібрав м'яч після невдалої атаки і пробив Богдана Лобанца з доволі гострого кута. А ще через 5 хвилин Шевченко увірвався у штрафний майданчик, зробив передачу, яку замкнув Крістіан Ківу. Так автогол румунського захисника допоміг збірній України здобути першу перемогу у цьому протистоянні. Наступна гра відбулась у рамках тієї ж підготовки до Євро 2012, однак тепер українську збірну готує Юрій Калітвінцев 8 лютого 2011 року. І знову турнір Кіпрської федерації футболу. Всередині першого тайму Ракіцький прекрасним ударом з штрафного відправив м'яч у дальній нижній кут. Згодом після непоганої комбінації Артем Мілевський подвоїв перевагу 2-0 на користь збірної України. Але ще до кінця першого тайму Румунія зрівнює рахунок. Двічі відзначається Дан Алекса, і команди на перерву йдуть при нічийному результаті. Другий тайм сильнішого не визначає. Спеціально під серію пенальті Юрій Калітвінцев замість Андрія П'ятова випускає Олександра Шовковського. І це дає свій результат. Шовковський відбив два удари, а Україна завдяки голам Ярмоленка, Тимощука, Кравця та Ротаня знову святкувала перемогу над командою Резвана Луческу.
Шостий на сьогодні останній матч між збірною Україною та Румунією відбувся 29 травня 2016 року в італійському Турині в рамках підготовки до Євро 2016. Нагадаю, українську команду на той момент очолював Михайло Фоменко. Гра розпочалась невдало, ряд помилок у захисті, невпевнена гра П'ятова, і на 23-й хвилині Габріель Торже відкриває рахунок. Але наприкінці тайму Ярмоленко розігнав атаку, віддав на Шевчука, який зробив ідеальну передачу на Романа Зозулю, який випередив захисників і зрівняв рахунок. А на початку другого тайму українці видали неймовірний перформанс. Спочатку Зінченко обікрав захисника і впевнено переграв голкіпера 2-1. Це був його перший гол за національну збірну. Олександр також став наймолодшим гравцем, який забивав за синьо-жовтих. Йому на той момент було 19 років. На 55-й хвилині Коноплянка після передачі Ярмоленка забив третій гол. А ще через пару хвилин відзначився і сам Ярмоленко. Рахунок став 4-1. На жаль, концентрації для втримання рахунку не вистачило. Румунія відзначилась двічі, забив Алібек та Станчу. П'ятов цей матч відверто провалив. І все ж Україна втримала переможний рахунок і святкувала перемогу 4-3. Що ж, як бачите, Румунія завжди була дуже непростим суперником для українців. І все ж результати останніх матчів у протистоянні викликають оптимізм. Однак це були товариські матчі. На чемпіонаті Європи збірні України та Румунії будуть битися по-справжньому, і результат цієї гри затьмарить всі попередні матчі команд. Будемо дивитися і підтримувати своїх. Дякую за увагу. Пишіть коментарі з прогнозами на цей поєдинок, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал.